Міксер ручний занурювальний – це вид обладнання, який призначений для збивання, подрібнення або перемішування різних інгредієнтів. З його допомогою можна з легкістю приготувати майонез або будь-який інший соус, смачні і ніжні овочеві і фруктові пюре. До того ж, ручний занурювальний міксер використовується в якості тістоміса. Якщо ви хочете приготувати млинці, оладки, кляр або рідке тісто однорідної консистенції для інших виробів. Використовують професійний ручний міксер на кухнях в таких закладах, як ресторани, їдальні, кафе, бари, піцерії або буфети. За конструкцією міксери являють механізм у формі тримача, який виготовлений з міцного пластику, з однією або кількома змінними насадками. Блендерна насадка, ніж та віночок для збивання, які виготовлені з харчової нержавіючої сталі. Такий вид обладнання має відносно невелику вагу – один-три кілограми, завдяки чому ним зручно користуватись, а проста конструкція робить його легким у догляді. Має опцію варіювання швидкості. Це дозволяє кухарю працювати у потрібному темпі, швидкість обертання насадок до двадцяти тисяч обертів за хвилину. Це обладнання не є енергозатратним та має підключення двісті двадцять вольт. Щоб правильно підібрати професійний ручний міксер, варто звернути увагу на наступні параметри. Наявність насадок. Визначте, які процеси має виконувати міксер. Віночок для збивання впорається зі збиванням кремів чи мусів. Насадка ніж допоможе збити фруктові пюре чи майонез. Довжина ноги подрібнювача від ста шістдесяти міліметрів до чотирьохсот п'ятдесяти. Для початку використання професійний ручний міксер потрібно просто включити в розетку та натиснути кнопку старту. Виберіть потрібну швидкість. Якщо потрібно, насадку можна змінити. На сайті інтернет-магазину «ТоргОборуд» ви можете обрати ручний занурювальний міксер різних виробників за доступною ціною.